Вітаю на своєму каналі! З вами бісероплетиня Ольга. В цьому відео пропоную зробити ще один з цікавих варіантів сережок на круглій основі. Цього разу вони оплетені склярусом, і з цього плетіння можна сформувати хвилю, більш або менш виражену, або ж залишити їх пласкими. Для сережок нам знадобиться кругла основа любого діаметру, наприклад, моя тридцять міліметрів, палички склярусу, ці десять міліметрів і крупний бісер, наприклад, номер вісім. В мене тут трикутні бісеринки. Головне, не беріть дрібний, бо тоді не вийде хвиля. Щоб нитку не було видно на основі, краще взяти прозору тонку волосінь. Моя діаметром нуль п'ятнадцять, можна взяти трохи товщу, така, що пролізла в голку для бісероплетіння. Заправила приблизно два метри волосіні. На краю основи зав'язую декілька вузликів. Залишаю короткий кінчик сантиметрів п'ятнадцять-двадцять. Набираю одну паличку, одну бісерину, одну паличку. Голку вставляю з-під низу в основу. Вивожу через верх в найближчу паличку склярусу. Добре підтягую. Нанизую одну бісеринку плюс одну паличку. Завожу голку в основу з-під низу. Вивожу через верх в паличку. Підтягую до решти плетіння. Знову набираю одну бісерину й одну паличку, завожу голку в основу з-під низу і вивожу вверх в паличку. Продовжую так набирати по колу.
В принципі, вже можна залишити і так, але ще можна додати по одній бісеринці в проміжки між наявним бісером. Для цього закріплю трохи край плетіння. Вивожу голку в крайню бісеринку. Набираю по одній штучці і вплітаю в проміжки. Рухаюсь так по всьому колу. В кінці коротку волосінь вивожу вгору, так, щоб дві ниточки опинились поряд. Зав'язую декілька вузликів і закріплюю волосінь в плетіння. Ось такі сережки з хвилею в нас сьогодні вийшли. З вас чекаю на вподобайку, а з мене чекайте на нове відео.